Я наведу зараз п'ять головних орієнтирів. Формула миру – перший, зброя та санкції – другий, інтеграція України з Євросоюзом і НАТО, безпекові гарантії та політика сусідства – третій орієнтир, четвертий – економіка та відновлення, трансформація, п'ятий – наші люди, як в Україні, так і за кордоном, в країнах вашої роботи. Щодо формули миру, це вже, ми розуміємо, що це вже не лише українська формула. Поступово представлена Україною формула миру набуває підтримки від світової більшості. Абсолютна більшість держав та народів світу прагне миру та міжнародного спокою, прагне безпеки та надійного демонтажу створених Росією загроз. Десять пунктів формули миру відображають саме це важливе завдання. Нашій команді в дискусіях з партнерами вдалося напрацювати таку філософію кожного пункту формули миру, яка робить доступною роботу із нею усім, абсолютно усім державам і більш активним на міжнародній арені, і більш стриманим. Частина держав та міжнародних організацій вже взяли на себе абсолютно дуже конкретні зобов'язання та співпрацюють з Україною для реалізації нашої формули миру. Але ми очікуємо приєднання до цієї роботи і інших держав та усіх міжнародних організацій, чиї дії заради миру можуть бути і стануть вагомими. І це, зокрема, ваша відповідальність, шановні дипломати. Суспільна думка в країнах вашого перебування, лідери та їхні ключові радники, увесь політичний клас, всі мають знати і розуміти прагнення України до справедливого та чесного миру, дієвість формули миру, її всеосяжність. Є країни, які можуть допомогти із безпековими та політичними пунктами формули миру, з питаннями справедливості. Є країни, чий гуманітарний вплив, роль, традиція в міжнародних відносинах здатні допомогти із поверненням українських дітей, які були депортовані силою в Росію, із поверненням наших бійців, і військових, і цивільних наших полонених. Ми робимо все можливе на національному рівні. Ви ж маєте відчувати настрій всередині своїх країн, маєте знати емоційні і політичні важелі і спрямувати їх заради повної реалізації формули миру всіх десяти пунктів.